Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Слава Ісусу Христу! Я вітаю кожного, хто приєднався сьогодні до цієї зустрічі. І на цьому каналі ми дійсно проголошуємо Боже Слово і звільняємо Божу благодать в життя нашого суспільства. Цей канал якраз створений для того, щоб підтримати наше суспільство, яке знаходиться в таких непростих часах, як зараз. Але Бог дійсно хоче підтримувати, допомагати, проходити кожній людині те, що вона проходить. Хочу почати з важливого місця Святого Письма. Це записано в книзі пророка Малахії в другому розділі, в сьомому вірші. І тут сказано так: «Бо уста священника несуть знання». Ви пам'ятаєте, що з самого початку ми сказали, що капелан – це священник, який має мету наставити людей з Божого Слова. І от дивіться, уста священника, що вони мають робити? Несуть знання. І люди йдуть до нього, щоб він навчив їх закону Божому. Бо він посланець Господа Всемогутнього. І от дійсно, як ми вже говорили не один раз, у людей є різна уява, різне представлення про те, хто такий капелан. І вони можуть давати визначення капеланському служінні, служінню, скажімо, на свій розсуд, як це вони розуміють. Але ми стверджували, стверджуємо і будемо стверджувати, що капеланське служіння – це служіння, яке визначене Божим Словом. І ви бачите, да, мету цього служіння і дійсно те, що має відбуватися. Тому ми дійсно приходимо з таким розумінням і приносимо настанову з Божого Слова в життя людей. А люди, які чують нас, вони також мають приймати те, що Бог приготував. Тоді дійсно, друзі, ми будемо благословенними. Отже, на одній зустрічі я говорив про те, що нам треба розуміти корінь страху. І ми визначили з вами на основі Святого Письма, що страх в більшій мірі пов'язаний не з втратою життя, а страх в більшій мірі пов'язаний з невизначеністю того, куди людина піде після того, як її життя завершиться. І от саме це є тим корінням, головним корінням страху. Ми казали з вами, що люди бояться не самої смерті, а на якомусь інтуїтивному рівні вони розуміють, що, що якщо вони загинуть, чи просто їхнє життя закінчиться, і до того часу вони не примиряться з Богом, не приймуть дар вічного життя, не народяться згори, вони підуть в вічність, в яку? Не в Царство Боже, а вони підуть в вічність, де вічні мучіння. Тому, дійсно, нам треба розуміти перспективи Царства Божого. І, будучи, знаєте, на цій землі, маючи життя, вирішити те вже майбутнє питання, яке дозволить нам жити повноцінним життям. Отже, давайте ми згадаємо про ті перспективи, які ми маємо, коли приймаємо спасіння, от, і коли віримо в Ісуса Христа. Ми вже говорили трошечки, але я нагадаю, і потім будемо більше і більше стверджуватися в цих питаннях. Отже, коли людина переживає спасіння душі через віру в Ісуса Христа і іншого спасіння немає, в той час людина отримує, перше, прощення гріхів, далі дар вічного життя, далі що відбувається? Слово Боже говорить, що Бог переводить людину з царства темряви, з царства сатани, в царство світла, в царство улюбленого Сина Божого. От, і коли людина е, дійсно відчуває цей перехід, з нею відбувається щось важливе. І що? Людина звільняється від страху. Тобто у неї, е, знаєте, уходить оце відчуття страху смерті. Чому? Тому що вона знає, що питання вирішене, головне, навіть якщо моє життя зараз закінчиться, що буде?
Я піду в найкраще місце. І це не буде днем моєї втрати, це буде день мого надбання. Як апостол Павло казав, для мене життя – це Христос, а смерть – це велике надбання. Ми читали в Святому Письмі, що святі люди Божі, які жили з Ісусом, вони прагнули туди. Вони прагнули туди, в найкраще місце. Тому, друзі, звільнення від страху відбувається тоді, коли ось це головне питання, воно вирішено. А тепер, а коли людина звільняється від страху смерті, а дивіться, вона тільки тоді може жити повноцінним життям. Давайте <clears throat> ми подивимося деякі місця Святого Письма, які допоможуть нам ще. Отже, отже, давайте відкриємо, якщо у вас є Біблія, послання до євреїв, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. І тут написано: Ісус зміг принести звільнення, чуєте, тим, хто все життя терпів рабство. І далі, дуже головне, через страх смерті. Тобто, коли у людини існує страх смерті, а це а, страх, а, ну, скажімо, виправданий. Чому? Тому що якщо питання вічності не визначене, і це питання не вирішено, дійсно, знаєте, а, вся ваша сутність, вона боїться йти туди. Знаєте, душа не хоче йти в ад, в пекло. Знаєте, це страшно. І людина, вона, можливо, не розуміє і не може пояснити це на біблійній підставі. Але, ну, її відчуття їй щось кажуть. Тому дивіться, ще раз читаю. Ісус зміг, Він зміг своєю смертю, що? Принести звільнення тим, хто все життя терпів рабство через страх смерті. Коли у людини є невизначеність, у неї буде страх смерті, а страх смерті не дасть їй жити повноцінним життям.
проявитися великим благословінням. І те, що зробив Ісус Христос, Він прийшов на цю землю. Він помер на нашому місці. Він взяв наші гріхи, Він взяв наші провини, прокляття. І що? Він віддав своє життя і з ним дар вічного життя. І от люди, які приймають Його, вони приймають прощення гріхів, вони приймають дар вічного життя і стають громадянами Божого Царства. Тому <clears throat> це дуже важливо розуміти. Дуже важливо. Давайте ще подивимося деякі місця Святого Письма. Це перше послання апостола Петра, перший розділ, з третього по четвертий вірш ми з вами прочитаємо. І от тут дуже гарно написано, друзі. Написано так: «Благословенний Бог, Отець нашого Господа Ісуса Христа, великою милістю своєю Він відродив нас до нового життя». Бачите, коли ми починаємо вірити в Нього, що відбувається? Він відроджує нас до нового життя, яке приносить живу надію. І не просто живу надію, а свободу від рабства. Тобто людина може жити повноцінним життям. Вона може радіти, вона може не переживати, вона може жити з визначеністю і з ствердженим життям, знаєте, ствердженою уявою. Я живу тут з Богом, і коли моє життя завершиться тут, я буду жити з Ним в вічності. І що? Попереду мене чекає найкраще, що тільки можна уявити. Отже, Він відродив нас до нового життя, яке приносить живу надію. І далі написано, завдяки Воскресінню Ісуса Христа з мертвих. Це надія на нетлінну, непорочну, нев'янучу спадщину. Тобто ми не просто, знаєте, переходимо в вічність, це для нас як, ну, скажімо, стрибок в невідомість. Ні. Це надія нетлінна, непорочна, нев'януча. І дивіться, що яка говорить нам про спадщину, що чекає нас на небесах. Слава Ісусу Христу, друзі! Тому Це по-справжньому радісна звістка, яка звільняє від страху перед майбутнім і допомагає жити повноцінним життям. Це звільнення, друзі, від будь-якого страху важливо не тільки в такі часи, як зараз, знаєте, йде війна. Це важливо в різні часи, в різні. Тому що, знаєте, ми говорили, що останні часи, вони також будуть часами, де буде відбуватися всього дуже-дуже багато поганого. Але, але дійсно, маючи оце розуміння, в якому ми стверджуємося з вами, ми зможемо жити, незважаючи на часи. Тому що сказано, що попереду, от давайте я ще раз прочитаю вам Євангеліє від Луки. Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, двадцять п'ятий і двадцять шостий вірш. Ісус сказав, що ну, це вже прям про самі останні часи. Але ви можете бачити, ну, відгуки вже зараз цих речей, які, про які Він казав. І дивіться, Він казав, і будуть знамення на сонці, місяці та зірках, а на землі буде жах між народами та розгубленість. Тобто, знаєте, від тих подій, які будуть відбуватися масово. І сьогодні це, знаєте, вже починає відбуватися. Тут говориться вже про самий кінець, але сьогодні це починає відбуватися. І ці події приводять народи землі, дивіться, до розгубленості. І написано далі, що люди будуть вмирати від страху. Тобто, подивіться, як працює страх. Тобто він вбиває життя. Якщо людина, ну, не буде, ну, в прямому смислі вмирати, ми кажемо, вплив страху, він буде обмежувати життя, він буде стримувати життя, він не буде давати життю розвитку. І коли ми зрозуміли, що головний корінь страху – це що невизначеність, де людина буде проводити вічність, і коли ми розуміємо, що ми через віру в Ісуса вирішили це питання, що буде відбуватися? Страх, він не буде обмежувати наше життя.
Не буде обмежувати наше життя. Ми будемо жити, не зважаючи на обставини, не зважаючи на те, де ми знаходимося, що навколо нас. І ми будемо жити в свободі, в радості і, знаєте, в вірі, саме головне, в вірі, що ми йдемо і нас попереду чекає найкраще. І все це завдяки тому, що ми повірили в Ісуса Христа. Тому, друзі, перспектива Божого Царства і нашого перебування в ньому дуже велика, дуже велика. А, можливо, ви чули вже інтерв'ю а, з однією родиною, ми спілкувалися в цій студії, і от ми запитували їх, скажіть, будь ласка, ну от як ви проживали ці майже три роки? І коли ти чуєш, так, люди проходили через, ну скажімо, складні випробування, але, але в їхньому голосі, в їхніх емоціях ми з вами не бачили розпачу, ми не бачили, що вони, ну, якісь жертви, що е, ну, все ці три роки зруйнували наше життя. Ні, вони позитивні. Так, вони говорили, і ми, ну, не, е, знаєте, якісь отрешені люди. Ні, ну, вони говорили про виклики, які були. Але я дивився, я розумів, ось, ось, перевага, перевага людей між іншими людьми, які живуть без Бога. І ось перевага людей, які живуть з Богом і проходили через такі випробування з Ним. Ми також, знаєте, живемо з родиною в Харкові, і також люди питають, як ви жили там. Знаєте, нормально. Ми жили. Чому? Чому ми не жили в депресії? Чому ми не жили в смутку? Тому що питання, питання вічності вирішено в нашому житті. Тому, друзі, я бажаю кожному прислухатися до цього і, саме головне, прийняти Ісуса Христа в своє серце. Наприкінці я хочу запросити вас помолитися разом зі мною і повторити цю важливу молитву за мною, але вкласти в ці слова своє серце. І що? Дозволити Богу вирішити питання вашої вічності.
Питання перебування вашого в вічності в правильному місці. Ми не збираємося, знаєте, вже йти туди, але, послухайте, це не можна вирішувати після завершення життя. Це потрібно вирішити, поки ми в свідомості живемо, і це дасть нам вільність від страху і спроможність прожити життя на цій землі довготривале, благословенне, наповнене радістю і гарними наслідками. Тому давайте ми схилимо наші голови, закриємо очі і скажемо: Ісус Христос, я приймаю Тебе як свого Спасителя, приймаю від Тебе прощення гріхів і дар вічного життя. Я дякую Тобі, що тепер Царство Боже належить мені завдяки вірі моїй в Тебе. І я вільний від страху того, що попереду, і я можу жити повноцінним життям. Дякую Тобі. Амінь. Амінь. Я дуже радий, друзі, що ви відкрили своє серце і відкрили його для Спасителя, і тепер, знаєте, ви можете не переживати за майбутнє. Воно в надійній Божій руці. І ваше життя на цій землі також воно буде підтримуватися Богом Небес. Тому я дуже радий за вас, вітаю вас з цим правильним вибіром. Благословінь вам і до нових зустрічей!